Світовий бренд Dior засипав мене подарунками. І ні, це не сон і не вигадка. Зараз я вам все покажу. Ця коробочка приїхала до мене останньою. Тут була іменна листівка, пильник, подушечка і парфуми. І мене, як любителя троянди, вони підкорили одразу. Чого тільки вартує ця дизайнерська кришка. Наступною хочу відкрити величезну білу коробочку, всередині якої знаходилося те, що я хотіла собі замовляти. А саме новинки декоративної косметики з лінійки Backstage. Головна моя хотілка – ось ці кремові рум'яна, які схожі на величезну помаду. В них дуже насичені кольори та неймовірна текстура, яка легко тушується. Dior також перевипустив свої легендарні рум'яна Rosy Glow. Скажу одразу, це перші рум'яна, які трималися на обличчі весь день. І останнє з цієї коробочки найкращі в світі максимайзери. В мене їх величезна кількість, бо цей продукт для губ мій улюблений. Ну а тепер переходжу до чорно-червоної коробки. Максимально незвичне пакування для Dior. Тут знаходився гучномовець та новий аромат. Ці парфуми одразу в себе закохали. Вони пахнуть поєднанням ожини, бузини та мого улюбленого жасмину. А створив їх, до речі, відомий Францис Куркджан. Ну що, як вам такі подарунки від бренду Dior?